Вітання всім, хто дивиться дане відео. Відео актуальне для вас саме тоді, коли ви його переглядаєте, незалежно від того, коли воно було загружено. Тема кохання завжди була, є і буде актуальною, адже любов – це важлива частина нашого життя. Тому якщо вам потрібно розібратися у стосунках з іншою людиною, зцілитися від минулих стосунків, чи ви самотні і вам хочеться змін в особистому житті, то давайте подивимося послання ангелів для закоханих. Подумайте про свої відносини з людиною, до якої маєте почуття, і виберіть один із варіантів. Можете на кожен із варіантів загадати по одній людині. Буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Уважно подивіться на варіанти, прислухайтесь до своєї інтуїції і виберіть один. І так, перший варіант. Вірте, в цій ситуації вам потрібно зберігати віру. Відповідаючи на ваше питання, ангели кохання просять вас повірити в те, що все йде так, як потрібно. Не загоструйте ситуацію проявом страху, оскільки це лише посилить її трагічність і негативність. Ангели просять вас доручити їм всі ваші турботи. Поточна ситуація виникла для того, щоб неприємності обернулись для вас благом і сприяли вашому особистому рості. Так ви можете скоріше знайти прекрасну романтичну любов, про яку мрієте і яку заслуговуєте. Ідіть тим шляхом, яким ви зараз ідете, і вірте, що ви рухаєтеся у правильному напрямку. Віра дасть вам енергію, яка буде притягувати до вас позитивні емоції і позитивних людей. Це яскравий приклад ситуації, в якій з допомогою віри можливо все. Переходимо до другого варіанту. Примирення. У ваше життя повертається хтось із вашого минулого. Дана карта означає, що у ваше життя може повернутися хтось із ваших колишніх коханих. Скоріш за все, цією людиною виявиться та людина, про яку ви зараз подумали. Це примирення потрібно вам для того, щоб загоїти старі рани і підвести підсумки того, що залишилося у минулому. Воно допоможе вам розібратися в собі. Крім того, ви візьмете на себе відповідальність за роль, яку зіграли у цій любовній драмі, і таким чином звільнитесь від непрощених образ, що руйнують вам душу. В деяких ситуаціях дана карта може вказувати на необхідність помиритися з кимось із рідних чи друзів. І всі стосунки збагачують вас священним, повчальним досвідом, тому намагайтеся бути відкритими для уроків, які отримуєте в результаті таких воз'єднань. Будь-яке зцілення покращує стан справ у сфері кохання та й в усіх інших сферах вашого життя. Переходимо до третього варіанту.
Не намагайтеся все контролювати. Дозвольте цій ситуації розвиватися природним чином. Ангели почули ваші молитви в коханні. Від вас потрібно лише одне – дозволити їм надати вам реальну допомогу і не ставати у них на шляху. Будь-які ваші спроби контролювати інших людей будуть приносити розчарування і сповільнять процес здійснення вашого бажання. У житті багато моментів, коли вам потрібно брати управління на себе, але ваша теперішня ситуація до них не відноситься. Коли ви просите ангелів задовольнити ваші уподобання та здійснити наміри, намагайтеся якомога конкретніше формулювати свої бажання. Дана карта є як нагадування вам про те, що відповідь на ваші молитви може бути не такою, якою ви її собі уявляєте. Будьте відкритими для всіх можливостей і вірте в безкінченну мудрість і милість Господа. Ваше прагнення контролювати хід подій породжується страхом того, що інші не виправдають ваших очікувань. Ви намагаєтесь нав'язати Всесвіту свій сценарій, де точно прописано, як всі інші повинні себе поводити. Але в той же час ви випускаєте з виду інші, можливо, найбільш оптимальні варіанти виконання ваших молитв. Тому попросіть, будь ласка, ангелів кохання підняти вам рівень довіри до вищих сил і інших людей, щоб ви могли насолоджуватися тими несподіваними шляхами, по яких до вас приходить любов. Ось такі послання для закоханих сьогодні передали ангели. Надіюсь, вони стануть для вас корисними і ви знайдете правильні рішення. Кохайте і будьте коханими. Вірте, що все буде добре. Ангели поруч, вони допомагають і оберігають.